вісімнадцятирічний мешканець Міжгір'я Іван уперше пройшов гемодіаліз у грудні дві тисячі п'ятого, коли йому було дев'ять років. Процедури проводили в Ужгороді, відтак хлопець жив тут постійно. Адже за станом здоров'я не міг тричі на тиждень долати триста кілометрів в обидві сторони. Сьогодні ж Іван очищує кров недалеко від дому.
Туй намного зручніше, мені туй ближе. Я з самого Міжгір'я, мені туй легше ся добирати.
А раніше?
А раніше я там був у Ужгороді, лежав, бо мені ся дуже тяжко було добирати.
У Міжгір'ї мешкає одинадцять людей, котрі потребують регулярного гемодіалізу. Завдяки новому центру штучної нирки вони можуть пройти чотиригодинну процедуру, не виїжджаючи за межі району. Відкриття відділень гемодіалізу по всьому Закарпаттю зумовлене постійним зростанням кількості людей із хворими нирками.
Якщо ми говоримо, що років сім тому у нас було сімдесят чоловік, п'ятдесят чоловік, то маємо зараз біля ста вісімдесяти чоловік, які потребують проведення даної медичної процедури або медичного лікування.
Відділення гемодіалізу в Міжгір'ї – шоста філія Центру штучної нирки обласної лікарні. Окрім Ужгорода, вони діють у Мукачеві, Виноградові, Хусті, Тячеві та Рахові. Медики не виключають і подальшого розширення мережі таких відділень.
Слідуюче відділення потрібно відкривати, я думаю, це в Іршаві, тому що там якраз починався гемодіаліз в Закарпатській області. І перша штучна нирка ер де ге вісім була в Іршаві, а потім її демонтували, перенесли в Ужгород і почали робити гемодіаліз вже в новоствореному відділенні нефрології та гемодіалізу.
На Міжгірщині протягом трьох наступних років на фінансування центру гемодіалізу виділять триста тисяч гривень, по сто тисяч щороку. Крім цього, діє обласна програма підтримки мережі відділень штучної нирки.
Якщо така система не працює, то фактично наступає непоправима, людина просто не виживає. Близько п'ятнадцяти мільйонів кожен рік виділяється на гемодіаліз.
Нині у Міжгір'ї діють чотири апарати для проведення гемодіалізу. Лікарі працюють у три зміни. Відтак за день вони можуть прийняти дванадцять хворих. У відділенні є можливість підключити ще стільки ж пристроїв для очищення крові. В такому разі центр зможе приймати людей із сусідньої Воловеччини. Утім, для цього треба організувати пряме транспортне сполучення між районами.